Ярмарка народного рукоділля у Хмельницькому зібрала сотні людей. Під відкритим небом розгорнулася справжня святкова феєрія. Кожен бажаючий мав можливість придбати все, що йому до смаку, а вибрати було з чого. Тут і національні обереги, і сережки, і намисто, українські віночки, синьо-жовті прапорці, смачні солодощі та духмяні бублики, вироби з дерева, глини, пластику та кераміки, а також ляльки-мотанки. Вони вважаються національним оберегом, який захищає від недуги, заздрощів, а ще приносить щастя, достаток і радість у дім.
Кожна лялька має задачу допомагати людині. Це, наприклад, виконує бажання. Лялька желання, це вона називається. Її можна сховати, загадувати бажання, дарувати їй ленточки, вона допомагає в бажанні. Це лялька щастя для жіночої долі. Це подорожниця, допомагає путнику, щоб він в дорозі був ситий, нічому не нуждався. Там горошок, зернишко і монетка є.
Головна родзинка святкової ярмарки – народні вишиванки зразків 16-18 століть з символами перуна та материнства. Вони увібрали в себе весь колорит українських традицій. З давніх давен вишиванка служила своєрідними погонами. Так сотники за часів Київської Русі могли носити будь-яку вишиванку, а от у гетьманів вона була з особливим орнаментом. Щоб жителі знали, хто в них зупинився і не брали плати за ночівлю, овес для коней та частування для гостя. Вражали своєю оригінальністю і вироби з вовни. Тут і дамські сумочки, і взуття, і навіть прикраси.
Валяємо їх з вовни, овечі, натуральна вовна. Ось є різної товщини вони, тому що якщо для більш грубіших речей, таких як взуття, треба більш така товстіша, щоб вона була міцна вовна, а є більш тонкі речі. Можна привалювати різні кудрі різних порід овець, також можна привалювати шовк, прикрашати. Ось різні волокна використовуються, і волокна льону, і кропиви різними кольорами фарбуються зараз, тобто політ фантазії <laughs> зараз можна робити будь-які речі.
Даринці лишень 10 років, а майстриня вже там. Захоплюється виробами з полімерної глини, яких в неї вдосталь.
Я це все роблю з полімерної глини. Я ліплю, а потім запікаю його. Тут багато різних тваринок, всякого шоколаду.
Хмельничани задоволені, День незалежності святкують наповну. Кажуть, головне – любити Україну, традиції та звичаї, і все буде гаразд.
Щоб вони завжди були щасливі, завжди були здорові, поважали, любили свою Україну. Якщо будуть поважати, любити державу, то держава буде любити їх. І все буде складатися і в держави, і в наших глядачів дуже добре і щасливо.